Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, опечалена родина, парафіяни Святопокровського собору і парафіяни села Білогорщі. Мимоволі приходять на думку слова апостола язиків Павла, який в посланні до свого улюбленого ученика Тимофія пише: «Подвигом добрим я подвизався, течення соверших, віру соблюдох». Ці слова в певному розумінні можна віднести і до блаженної пам'яті священнопротоієрея Йосифа, земна мандрівка якого скінчилася в суботній вечір. Життєвий шлях його почався в давній столиці білих хорватів, Стільську, де він 19 лютого 1951 року прийшов на білий світ. І до суботи тривала його земна мандрівка впродовж 63 літ життя. Із тих 63 літ життя 38 літ присвячено служінню Церкви Христової. В 75-му році на берегах Неви в місті Санкт-Петербурзі він прийняв священний сан молодим 24-літнім. Перша парафія його в Львівсько-Тернопільській єпархії, село Чорнушовичі, Германів, відтак собор Святого Юра, відтак Свято-Преображенська церква, церква села Білогорщі і Святопокровський кафедральний собор.
Він прийняв свячення 29 жовтня 1975 року. І 29 жовтня 1989 року він перший прийняв навалу того безбожного атеїзму в Свято-Преображенській церкві, де отримав і інфаркт. Рушаючи на цвинтар, ми вступили у ваш храм Білогорщі, де він понад 10 літ служив. Це праця рук його іконостас, олтарна частина. І ви любили його, як і всі любили його, бо він був покірний, він був лагідної вдачі. І так тяжко казати по-людськи останнє прощай і прости. І голос твій розтанув десь в тумані, немов струни обірваної звук. Ще коли обривається струна віолончелі, скрипки, вона дає відлуння, і ми немов би чуємо ще його голос. Ще місяць тому ми бачили, як він перемагав тілесну біль, вступав до храму Божого. Не хотів, може, того показати, але йшов, йшов до місця служіння. І сьогодні від дверей небесної щасливості він каже до всіх нас, отців, владико, вас, які взяли на себе той тягар організації його похоронів. І простіть отці сослужителі, може, колись з вами чимось був, чи то словом, чи то поглядом, чи то якимось словом, щоб і ми прощали тобі. Прощається він своїми найближчими, з тобою, дружину Надіє, з якою впродовж 38 літ ділив радості і прикрощі супружого життя. Прощається, як батько, він з вами, діти. Мар'яночка, Наталя, Остапчику, з вашими родинами, з внуками. Прощається він з нами, собратами священниками. Прощається з парафіянами Святопокровського кафедрального собору, де також 11 літ він ніс свій послух і служіння. Прощається і з вами, парафіяни села Білогорщі. І вже нічого не хоче від нас. Як ми чули сьогодні в чині священичого погребення на тих стихирах після со святими упокой, просить стати одесную царя слави.
Ми будемо пам'ятати тебе, дорогий наш собрате, за твою ревність, за твоє примірне священиче служіння, за твою доброту. І хай всещедрий Господь прийме душу твою і вселить, де нема плачу, де нема зітхання, а є життя вічне со святими. Амінь. Слава Ісусу Христу!